Вітаю! Сьогодні у нас двадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Вашій увазі хочу представити сорт диплоїдної сливи Світ Тріат. Ось така вона із себе, кулястої форми, бордового кольору при повному дозріванні, вкрита блакитно-сизим пруїновим нальотом, який стирається. Стає, бачите, такою рожево-бордового кольору. Давайте зараз розріжемо. Подивимося, що у нас тут із кісточкою. Так. Ось у нас отака м'якоть. Так, кісточку зараз попробуємо. Кісточка відокремлюється, але трошки з м'якоті відокремлюється, бачите? Приросша до м'якоті не дуже, але в стадії технічної зрілості кісточка гарно відокремлюється, на деяких плодах частково з м'якоті. Так, попробуємо зараз на смак, бачите, соковита дуже. М-м. Смак незвичайний. Нагадує сорт Вейлор, якщо хто куштував, то знає. Якийсь такий смак незвичайний, нагадує якісь смачні ліки від кашлю, щось таке. Хто вживав, той знає. Тут і смак і сливи, і аличі, і абрикос, і ще щось якийсь такий, і грейпфрута, щось. Дуже-дуже намішано в смакові. Такий незвичний смак, але смачний. Бачите? Ось така м'якоть. Якийсь такий післясмак є. Чувствується, що селекціонери працювали. Ну, що вам хочу сказати, смачний сорт. Що стосується грибкових захворювань і зимостійкості, я подивився в себе, проблем немає. Одна обробка бордоською сумішю і актарою проти шкідників. Все. Бачите, получаємо відмінний результат. Врожайність висока, товарність також хороша. Вживається як у свіжому вигляді, так і для технічної переробки.
Як на мене, це новий сорт, мікс смаків, нестандартний смак, не так, як у інших диплоїдних слив, але мені подобається. Якщо хочете новинку цього сорта, можете в себе в саду завести у вигляді або дерева, або живця і прищепити в себе окремої, або зробити собі окрему гілку цього сорту. Як на мене, сорт смачний. Дерево середньоросле, невибагливе до вирощування. Рекомендую. Гарний сорт. Світ Тріат.